Ти коли-небудь думав, чому після того, як допоміг, ти почуваєшся не натхненним, а спустошеним? Чому після того, як віддав останнє, у відповідь отримав не дякую, а мовчання? Чому, коли ти тягнеш людей із болота, вони тримаються не за руку, а за горло? Це не про те, що світ поганий, і не про те, що доброта – це слабкість. Це про одне – доброта без меж – це шлях до самознищення. Нас із дитинства вчили – допомагай, не чекай нічого навзаєм, будь хорошим. Але ніхто не сказав, де межа, коли твоє бажання підтримати перетворюється на залежність, на втрату себе, на болючий досвід. Можливо, ти зараз у цій точці. Допомагаєш, слухаєш, вирішуєш, але всередині почуваєшся вичерпаним. І що гірше, ти не можеш зупинитись. Бо ж ти добрий, бо ж не можна кидати людей, бо а раптом вони без мене. І от саме ці думки – найперші пастки, бо допомога без внутрішнього кореня, без меж не рятує інших, вона знищує тебе. У цьому відео ти дізнаєшся 10 помилок, які роблять навіть найщиріші, наймудріші люди, коли намагаються бути добрими. Ми розберемо, чому доброта не повинна бути наївною, як знайти баланс між співчуттям і твердістю, і що про це казали стоїки. Бо справжнє добро не в тому, щоб горіти заради інших, а в тому, щоб світити, не втрачаючи себе. Допомагати природно. Людина відчуває себе частиною спільноти, коли робить добро. Але іноді доброта перестає бути вільним вибором і стає обов'язком, рефлексом, залежністю. Ми допомагаємо не тому, що хочемо, а тому, що боїмося перестати. Бо якщо ми скажемо «ні», нас назвуть егоїстами. Якщо перестанемо підтримувати, подумають, що ми зрадили. Якщо не врятуємо, хто ж тоді буде хорошим? І ми мовчимо, віддаємо, вирішуємо, забуваючи про головне. Доброта без кордонів – це не любов, це страх. Страх бути непотрібним, страх бути поганим, страх, що без нас усе розвалиться. Але правда в іншому. Коли ти постійно рятуєш, інші перестають рости. Коли ти без зупинки віддаєш, тебе перестають цінувати. Коли ти завжди поруч, тебе починають сприймати як фон, а не як людину. Знайома ситуація. Ти допомагаєш людині знову і знову, але замість вдячності вона злиться, коли ти хочеш трохи часу для себе. Ти розв'язуєш чужі проблеми, а потім чуєш: це ж ти й винен, що так усе вийшло.
Ти жертвуєш часом, грошима, енергією, а коли тобі погано, всі раптом зникають. Просто прикрі випадки. Це сигнали, що твоя доброта стала невидимою, тому що її немає меж. А межа – це не жорстокість, це відповідальність за себе. Усвідомити цю проблему значить повернути собі силу. Бо допомога, яка руйнує тебе, це вже не допомога. Це поступове самозаперечення під маскою правильності. І тому сьогодні саме час побачити, де твоя доброта рятує світ, а де вона знищує тебе. Стоїки ніколи не закликали бути холодними чи байдужими. Навпаки, їхня філософія пронизана співчуттям і служінням, але з однією умовою – служити, не знищуючи себе. Сенека писав: «Той, хто витрачає себе на інших, забуваючи про себе, не милосердний, а безрозсудний. Бо доброта без усвідомлення швидко перетворюється на залежність, на потребу бути потрібним. А це вже не сила. Це слабкість, замаскована під доброзичливість». Марк Аврелій нагадував: допомагай, якщо це в твоїх силах, але не дозволяй зруйнувати себе, не підкорюй волю заради чужих помилок. Це означає, твоя доброта повинна мати ґрунт. Ти не повинен втрачати себе, щоб когось зберегти. Бо що це за допомога, якщо після неї ти сам лежиш розбитий? Стоїцизм вчить нас діяти, але діяти з розумом. Не з емоції «мені шкода», а з внутрішньої ясності. Чи справді я можу допомогти? Чи ця допомога принесе щось людині, окрім звички покладатися на мене? Бо дуже часто добрі люди допомагають, бо не вміють сказати «ні». Але стоїк не людина, яка всім догоджає. Це той, хто має внутрішній стрижень. Він не байдужий, але й не розчинений у чужих проблемах. У стоїка є межі, і саме межі роблять його доброту справжньою. Бо добро без вибору – це не добро, це автоматизм, який зручно використовувати. Стоїчна доброта – це як світло маяка. Воно не біжить рятувати кожен корабель, але завжди світить для тих, хто готовий його побачити. І саме тому межа – це не жорстокість, це любов до себе, а без неї не може бути і любові до інших. 10 помилок добрих людей. Перша. Допомагаємо, коли нас не просили. Багато добрих людей кидаються на допомогу ще до того, як їх покличуть. Це ніби благородно, але в реальності часто недоречно, бо не кожен, хто в проблемі, хоче або готовий до втручання.
Іноді ми, керуючись добром, порушуємо межі іншої людини, і вона сприймає це як контроль або приниження. Стоїчна позиція – не рятувати всіх, а бути готовим підтримати того, хто сам просить. Друга. Беремо відповідальність за чужу бездіяльність. Допомога перетворюється на пастку, коли ми починаємо виконувати за інших те, що вони повинні зробити самі. Ми переписуємо, нагадуємо, вирішуємо, а людина просто живе в режимі «мене врятують». І кожного разу, коли ми знову витягуємо, ми зміцнюємо її безсилля. Добро – це не забирати у людини її шлях, а підтримувати, поки вона сама йде. Третя. Думаємо, що нас повинні любити у відповідь. Невидиме очікування вдячності – найпідступніша причина образ. Ми допомагаємо щиро, але глибоко всередині сподіваємось на тепле слово, дружбу, увагу. А коли цього не отримуємо – боляче. Стоїки нагадують, добро має бути без очікувань. Інакше це вже не добро, а торгівля. Я тобі, ти мені. Четверта. Допомагаємо постійно одним і тим самим людям. Коли ми вкладаємось знову і знову в тих, хто не змінюється, ми не допомагаємо. Ми зупиняємо їхній ріст. Стоїки сказали б, якщо після допомоги людина не стала сильнішою, це була не допомога, а емоційне підсадження. Допомога має бути як поштовх, а не як постійна підтримка інфузії. П'ята. Плутаємо жалість із підтримкою. Жалість – це коли ми дивимось на людину зверху вниз. Підтримка – це коли поруч. Жалість послаблює. Бідненький, нічого я зроблю за тебе. Підтримка каже, ти зможеш, я поруч, якщо треба. Стоїцизм не спонукає до зверхності, а до поваги, навіть до тих, хто слабший зараз. Шоста. Ігноруємо власні потреби. Класична помилка – допомагати всім, окрім себе. Коли день за днем ти слухаєш, вирішуєш, підставляєш плече, а потім засинаєш без сил, без радості, без життя. Стоїк не ігнорує себе, бо тільки повна людина може давати з повноти, а виснажена лише віддає залишки. І це вже не щедрість, а виснаження. Сьома. Замість допомоги вирішуємо за інших. Допомога – це дати ключ, але не відкривати двері замість людини.
Ми часто вирішуємо, що так буде краще, я знаю, як правильно, і з добрих намірів позбавляємо інших досвіду, вибору, відповідальності. Стоїчна допомога – це створити умови, але не відібрати шлях. Восьма. Не вчимо, а рятуємо. Є різниця між тим, щоб дати пораду, і тим, щоб постійно витягати людину з ями. Бо поки ми рятуємо, інші звикають падати, бо ж хтось витягне. І ми самі формуємо залежних від нас людей. Стоїки вчили: не носи іншого на плечах. Іди поруч, але дозволь йому ступити самостійно. Дев'ята. Чекаємо вдячності. Ми рідко про це говоримо, але часто відчуваємо: я стільки зробив, а він навіть не подякував. І це боляче. Але якщо ми справді хочемо бути добрими, маємо вчитись робити це без очікувань. Бо вдячність – не валюта, це вибір іншої людини, а не обов'язок перед нами. Десята. Стаємо джерелом ресурсів, а не рівним партнером. Коли нас сприймають як безкінечне джерело поради, грошей, часу, емоцій, ми перестаємо бути людьми. Нас починають використовувати, часто навіть ненавмисно. Стоїцизм тут простий. Ти не ресурс, ти особистість. І якщо хтось не бачить у тобі людину, значить, час зупинитись. Як допомагати, не знищуючи себе? Допомагати не означає жертвувати собою. Допомога, яка залишає тебе виснаженим, мовчазно ображеним чи розчарованим, це не шлях добра, це шлях самознищення. Стоїки розуміли це краще за багатьох. Вони вчили бути корисним, не втрачаючи гідності, не розчиняючись у проблемах інших, не забуваючи про себе. Перший крок – усвідомити свої межі. Допомога має починатися з простого запитання: чи не порушую я зараз себе? Якщо ти віддаєш час, який мав витратити на сон, відмовляєшся від роботи, яка важлива тобі, або відсуваєш свої потреби на потім, зупинись. Згадай, ти не можеш налити з порожнього келиха. Наповни себе, тоді й інші зможуть напитися з твого джерела. Другий крок – розрізняти співчуття і спасіння. Стоїк співчуває, але не рятує кожного, бо він знає, найкраща допомога – це не я зроблю за тебе, а я з тобою, поки ти робиш. Коли хтось тоне, подай руку, але не пірнай у воду без рятувального круга, інакше ви обоє підете на дно.
Третій крок – розвинути внутрішню стійкість до вини. Багато людей бояться сказати «ні», бо відчувають провину. Наче доброта – це завжди згоджуватись, слухати, підтримувати. Але стоїцизм вчить: бути добрим не означає бути зручним. Іноді «ні» – це найщиріша форма любові. Бо ти не дозволяєш людині жити в ілюзії, що відповідальність за її життя на тобі. Четвертий крок – діяти з ясності, а не з болю. Якщо ти допомагаєш, бо боїшся відмовити, бо не хочеш виглядати поганим, бо так треба, ти не допомагаєш. Ти рятуєш себе від дискомфорту. Але це не служіння, це уникнення. Допомагай лише тоді, коли відчуваєш внутрішню згоду, коли твоє «так» не автоматичне, а свідоме. І нарешті пам'ятай, доброта без меж не рятує світ. Вона робить тебе уразливим. І саме тому, встановлюючи межі, ти не стаєш жорстким. Ти стаєш цілісним. А тільки цілісна людина може бути по-справжньому добрим другом, підтримкою, опорою. Бо доброта – це не слабкість, це сила, але лише тоді, коли вона йде з глибини, а не з порожнечі. Справжня доброта – це світло. Але навіть світильник має лампу, яку час від часу потрібно міняти, бо інакше він перегорає. І тоді замість світла залишається лише дим. Багато добрих людей думають, що їх сила в безмежній віддачі, що потрібно терпіти, рятувати, підтримувати всіх і завжди. Що якщо ти добрий, то маєш завжди бути поруч. Але це пастка. Бо якщо ти себе втрачаєш, допомагаючи іншим, це вже не доброта. Це розчинення. Це відмова від себе в обмін на зовнішнє схвалення. Марк Аврелій писав: «Живи не так, ніби тебе хтось оцінює, а так, ніби ти вартий спокою». І саме спокій – це найбільший подарунок, який ти можеш дати собі. Бути добрим не означає бути слабким. Це не означає мовчати, коли тебе використовують. Це не означає віддавати останнє, сподіваючись, що колись оцінять. Бути добрим – це діяти з любові. Але перш за все, з любові до себе. І так, межі – це частина цієї любові. Вміння сказати «ні», вміння піти, коли знецінюють. Вміння дати, але не втратити. Це і є стоїчна доброта. Тиха, впевнена, без драми, але сильна, бо вона не знищує, вона зміцнює і тебе, і тих, кому ти справді можеш допомогти.